Ідеш, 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 ідеш. Спочатку така стежечка. От, потім такий, опа, дивишся, а тут вже отака стежечка. І ми такі, опа, а ну давай пройдемося ще по цій стежечці, подивимося, що тут є. От прямо в лісі отакі помости, стежечки зроблені. І тут таких парків є дуже багато. От просто собі на кожних вихідних взяв собі лоточок, термос з якимось чаєм або з кавою. От, ще якась така, типу, всяка живність, природа. От, взяв собі такий термозок, кава, чай. Кожен, хто, коротше, що любить, хто собі десь там салкачик настругав, намутив, да, нормального. От, і от по такому лісі, по такому парку собі походив, погуляв, нагуляв собі апетит. От, і сів десь поїв. От, поїхав далі. Вже за сьогодні це вже ми в друге місце таке заїжджаємо. Дивіться, яке дерево старе на фоні. Це вже ми в друге місце отаке заїжджаємо сьогодні. За день, так якщо захотіти, це ми виїхали десь там після обіду. От, а за день, якщо захотіти, а це взагалі видно, оцей дуб був 240 років, я так розумію, ньому вон там на цьому написано. Бачите, хто не вірить, 240 років. От он той дуб, що вже він засох, зрізали нього. От. Не знаю, правду пишуть чи неправду, що тут тополям по 80 років, здорові тополі. От і таблички підписані. Отак все зроблено. От бачите, таблички тут що написано. Не бачу скільки років. Нічого там ніби не написали. От, ну, дерева реально старі. Великі старі дерева. От, і парки тут великі. Цікаво по них погуляти. В кожному парку щось інше, в кожному парку щось нове є. О, там, кстати, ще лами пасуться. Зараз ми підемо туди до лам. До тих.